Одразу три громади відвідав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий в рамках робочої поїздки, під час якої ознайомився з роботою хостелу у Ганополі, ЦНАП у Вапнярці та як створюють бізнес переселенці у Крижополі. Про деталі дивіться далі у сюжеті. Хостел у селі Ганопіль, що в Тульчинській громаді, облаштований для туристів. Після вторгнення рашистів він став прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Нині там проживає двадцять вісім людей – дорослі, діти та їхні домашні улюбленці. Є в хостелі укриття. Його ще дообладнають, щоб відповідало всім нормам. Це приміщення планують використовувати і для учнів школи під час навчального року.
Ваша волонтерська праця по відношенню до тих, хто сюди приїхав, по відношенню до тих, хто там на фронті, ну це теж фронт. Не можуть всі тримати зброю з різних причин, в тому числі і ні одна країна світу не ставить перед собою завдання. Але загальна мобілізація людей, об'єднання навколо проблеми і робота на результат – це вже обов'язок точно кожного з нас.
Голова обласної ради ознайомився із роботою Центру надання соціальних послуг у Вапнярці. Сьогодні ЦНАП реєструє та обслуговує внутрішньо переміщених осіб, яких в громаді наразі проживає вісімсот шістдесят. Окрім цього, центр займається їх розселенням і розподілом гуманітарних вантажів. За словами В'ячеслава Соколового, у Вапнярській громаді робота організована правильно по всіх напрямках. І це заслуга селищного голови.
Багато зробленого і робите, і разом будемо ще робити для того, щоб допомогти тим, хто потребує, і таким образом пошвидше наближати той день перемоги і почути це слово «перемога».
Пані Лізі Федорчук довелося втікати з окупованого Херсону, лишити там і дім, і сімейний бізнес, власну кав'ярню. Тепер Ліза з чоловіком на Вінниччині у Крижополі відкрили нову кав'ярню. Вона не така, як у Херсоні, але вже стала популярною. Є й постійні клієнти. Наразі у Крижопільській громаді зареєстровано понад дві тисячі переселенців. Дуже хочеться, щоб вони не почувалися гостями, а знали, що чужих нині немає, зазначив В'ячеслав Соколовий. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.